Рухлива дидактична гра, що буває взимку, а що навесні. Якщо ви побачите на картинці те, що буває взимку, виконуйте нахили вниз, намагаючись дістати руками пальців ніг. А якщо буде зображення того, що буває навесні, піднімайте високо ногу, зігнуту в коліні, дістаючи до зігнутого ліктя руки. Будьте уважні, починаємо. Сніговик буває навесні чи взимку? Молодці, вірно, взимку. На деревах з'являється листя. Коли, діти, взимку чи навесні? Молодці, звичайно, навесні. Яскравіше світить та тепліше гріє сонце. Коли, діти? Так, звичайно, навесні. Кататись на санчатах, діти, ми будемо взимку чи навесні? Молодці, звичайно ж, взимку. З'являються перші квіти. Взимку чи навесні? Розумнички, звичайно, навесні. Додому повертаються з теплих країв птахи. Коли, діти? Взимку чи навесні? Так, навесні. А сніжинки бувають взимку чи навесні, діти? Так, сніжинки бувають взимку, молодці. Коли спить ведмідь? Взимку чи навесні? Так, звичайно, взимку, молодці. Прокидаються комашки. Коли? Навесні чи взимку? Так, комашки прокидаються навесні. Молодці, діти! До нової зустрічі!